Шановні друзі, я хочу щиро вас всім подякувати за те, що ви долучилися до наших, е, до нашого ювілею, за те, що ви прийшли привітати нас, підтримати нас. Ми щиро вам дякуємо. І я хочу сказати такі слова. Нехай творчість наших дітей завжди викликає у нас, дорослих, лише позитивні емоції. Нехай ми завжди будемо для них робити все найкраще, щоб їм жилося краще. І я хочу сказати, нехай ця творчість і сьогоднішній концерт буде нашою спільною, загальною, світлою молитвою за мир, щастя і долю нашої рідної України. Дякуємо вам!
На цьому ювілейний звітний концерт музичної школи номер один імені Бориса Миколайовича Лятошинського завершений. Щиро вам дякуємо за увагу. До нових зустрічей!